Щиро вас усіх вітаю! Мене звуть Олена, і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Стало вже гарною традицією на моєму каналі кожен крайній тиждень місяця проводити тиждень визволення спиць і гачків від недов'язів. І е, напередодні цього тижня в чаті телеграм-каналу, де ми з дівчатками в'яжемо шалено і магічимо у кубіку, е, вирішили разом зробити такий, таку невеличку демо-версію спільного проєкту по тижню визволення спиці гачків від недов'язів. І нас вже зібралася величенька, я вам скажу, для такої швидкого набору компанія. Тож цього разу, поки що без запрошення, ми будемо, ми проведемо цей тиждень. А вже в наступному місяці я зроблю разом з шаленим тижнем стартів і з магічним кубіком зроблю запрошення в цей спільний проект під назвою «Тиждень визволення спиць і гачків від недов'язів». Отже, під цим відео в інфобоксі ви знайдете посилання на всіх дівчаток, які долучилися в останню мить до нашого, до цього спільного проекту. Також я вже виставлю два хештеги. Це тиждень визволення спиць і буде червневий хештег. Тобто кожного місяця буде окремо хештег, щоб можна було б зручніше продивлятися ці відео. Тож приходьте, будь ласка, до дівчаток на канали, підтримайте їх переглядами, вподобайками, коментарями і підписками. Ну і я також розпочинаю свій тиждень визволення спиць. Незважаючи на те, що в мене <laughs> повним ходом іде ремонт у квартирі, <laughs> в мене вже чоловік хапається за серце, бо розпочалося все з того, що я запропонувала чоловікові, чоловікові для безпеки трохи передвинути ліжко в інший бік, ну і понеслося, поїхало. А, а давай замінимо шпалери, а давай покрасимо, пофарбуємо вікно. А ось тепер треба було б замінити і лінолеум. Тож, <laughs> я не знаю, як йому, а, <laughs> а мені не те, що знімати, мені в'язати немає. Де і коли. Ну, нічого страшного, для в'язання я завжди знайду якусь вільну хвилиночку за рахунок свого відпочинку. Тож, уперед.
Отже, я буду вам показувати свої процеси, які я планую взяти на цей тиждень. Якщо в мене випаде цей, цей процес завершити і в мене буде ще час розпоч... <laughs> розпочати дозавершити, <laughs> якийсь каламбур вийшов. Інший процес я, звичайно, вам на цьому тижні покажу. Тож, у мене наразі на завершення дебютують аж чотири процеси. Це мої чохли на табуретки, ласкаво я їх називаю піддупничками. Взяла я ці бабусині квадрати у турецької майстрині. Звичайно, посилання на цей майстер-клас я залишу внизу в інфобоксі. Я їх розпочинала в червневих стартах, продовжила в магічному кубіку, і ось тепер дійшла черга і до визволення спиць. Скажу одразу, що <laughs> через те, що майстер-клас турецькою мовою, я не, не перерахувала ті стовпчики, які пров'язувала майстриня, за що я себе картаю сильно-сильно, бо мені прийшлось перев'язувати ось у цей нижній край. Так, наразі в мене вже, як ви бачите, йдуть оці чохли подвійні, тобто мені наразі потрібно в'язати не чотири чохли, <laughs> а вісім, бо в кожному чохлі йде два, скажімо так, відділи. Ось такого, такої краси в мене наразі зараз вже нав'язано. Використовую я пряжу Ярнарт Jeans і також залишки в мене ще є пряжі Мадам Трікот Каміла. І гачок у мене два з половиною, і також сюди я буду додавати е, звичайні штани, тканину джинс від штанів, які вже не пригодні для носіння, тож буду брати і доєднувати до цих, до цих бабусиних квадратів. Отже, поки чоловік пішов за рідкими цвяхами, в мене є одна хвилиночка <laughs> зробити вам відео, і вже я чую, як відчиняються двері. Тож буду на цьому завершувати. І пішла я робити свого ремонту, а ввечері буду потроху просувати свої чохли для табуреток. Побажайте мені, будь ласка, успіху, <laughs> бо я вам скажу, що ну, поєднувати ремонт і в'язання – це ще той квест. Отже, всім бажаю гарних, мирних, тихих ночей і днів і побільше часу для а, улюбленого нашого в'язаннячка. Бувайте! Ще раз вас усіх вітаю. Так, в мене вже сьогодні неділя. Добре, що пам'ятаю, що хоч неділя. Яке число, не скажу. <laughs> Ну, знаю, що початок липня. Так, в мене продовжується мій ремонт і знайшла малесенький шматочок у кімнаті, щоб засняти підсумковий, підсумкове відео.
Так, ну що, незважаючи на те, що в мене тут вдома <laughs> все шкереберть, я не знаю, в якій коробці в мене що лежить. Добре, що ось цей процес я поклала на кухні і змогла його трішечки на цьому тижні просувати. І я не скажу, що в мене повністю готова робота, напевно, відсотків на вісімдесят вона готова. Ні, квадрати вже готові повністю. Тут залишається лише швейна робота. Але з, через те, що в мене швейна машинка знаходиться десь під коробками, а залишки джинсів я взагалі не знаю, в якому кутку знаходяться. Тож, ну, до швейного діла діло не дійшло. Так, але квадрати я повністю пров'язала. І в минулому підключенні я не виставила маркери, бо <laughs> поспішала до того моменту, як повернеться чоловік. Я перед тим, як починати пров'язувати процес, згадала і ось виставила два маркери. Ось, якщо вам їх видно, ось вони стоять. Чому два? Тому що я розповідала, що тут йде подвійне дно, йде ось верхня квітка, і тут іще ось нижня частинка. Тож така, знаєте, ну, доволі пухкенька робота вийшла. Отже, таке буйство фарб, як ви бачите. Тут мені залишалося дов'язати всього один рядочок, а тут вже пішло, ну, багатенько рядочків. І я вже долучала сюди все, що тільки можна, всі нитки. І чоловік каже, ну тут вже, напевно, все вив'язала, що в залишках залишалося, так і да. В мене вив'язався весь синій оцей колір, навіть не хватило на четвертий квадрат, то я там долучала блакитний, потім вам його покажу. Отже, десь в мене під рукою немає, звичайно, лінійки, не скажу вам, які розміри, але напишу на екрані. Вийшов такий квадратик, він не повністю по табуретці, там залишається, ну, по декілька міліметрів, навіть не сантиметрів до кінця табуретки. Я вам покажу, як це буде на табуретці виглядати, вже трішечки там потім підключення зроблю. Це напівакрил, він має властивості тягнутися. Я знаю, бо я в'язала чохол на подушку з акрилу, і той чохол розтягся. Тож я вирішила зробити його трішечки меншим, щоб вже воно його, знаєте, обхопило так табуретку гарненько, щоб він тоді не юзався по по, по табуретці. Ну, так, западліцо, як чоловік каже, то не, не вийшло зробити. Бо якщо б я проклала б іще один рядочок, то вже було б більше б. А так, ну, як є, так і є. До речі, я вже поховала навіть усі кінчики. Кінчиків тут доволі багато. Скажу, що майстер-клас для мене був складнуватий. Напевно, ті, хто в'яжуть такі серветки, от, напевно, для Валюші це буде на один зуб. А я ось такими тут попідвивертами я стикаюся вперше. Тож для мене цей майстер-клас був трохи складнуватий, тим більше він був турецькою мовою, як я вже казала. Я залишу посилання внизу під цим відео, якщо не забудуся, в інфобоксі на майстриню, яка робить, в'язала цей, цей бабусин квадратик. Він складається з двох частинок, майстер-клас. Ну, звичайно, якщо слідкувати за її пальчиками і поставити швидкість меншу, ніж у неї, бо вона в'яже дуже швидко, то можна щось зрозуміти. А якщо ви ще знаєте англійську мову і поставити субтитри англійською, то взагалі вам буде легко. Ну, я вже так, <laughs> on, bir, beş, <laughs> altı, то вже знаю <laughs> там турецькою мовою. Вже це, я вже рахую до десяти, то я вже, вже знаю, скільки буде, <laughs> скільки треба пров'язувати. Так, ну і зараз я вам покажу всі чотири квадрати, які я зв'язала, вони всі різні. Напевно, буду класти один на один, бо вони всі не влазять. Ось це другий такого вийшов в мене. Так, це ось вийшов улюблений накидка <laughs> чоловіка. Він сказав, що це буде його табуретка. Він, <laughs> йому сподобались помаранчеві кольори, я навіть за ним цього не замічала. Сказав, що це найкращий вийшов чохольчик із всіх чотирьох. Ну, він у мене гурман, він знає <laughs> смак, має. Так, ну і четвертий, якому не вистачило синього кольору, тож пішов блакитний по краю, ось такий вийшов у мене четвертий квадратик. Вага кожного квадратика складає десь близько шістдесяти семи — шістдесяти восьми грам, тож це дуже гарний е, такий, гарна ідея вив'язати ваші залишки. Звичайно, можна це робити і як диванні подушки, дуже гарно виглядатиме. Можна робити їх не такими яскравими, можна зробити в пастельних кольорах, ну, зробити їх якісь більш ніжніші. Мені захотілося саме таких, бо навколо стільки бруду і сірого кольору, що хочеться, щоб, ну, око на чомусь відпочивало. Ну, зараз то, звичайно, навкруги зелено і сонячно, а от взимку ось такого, такої плямки яскравої в житті не вистачає. Так, ну що, ось такі мої просування на цьому тижні, дуже-дуже малесенькі, але це у в'язальному житті вони малесенькі, в буденному житті ми завершили ремонт нашої кімнати, слава Богу, ми не розлучилися з чоловіком, до розлучення діло не дійшло, хоча все до того йшло. А, знаєте, чоловіки такі, вони роблять все по-своєму, але, ну, якщо десь там трішечки повернути туди, куди хочеш ти, то вони зроблять так, як хочеш ти. Але це буде під соусом, що це була його ідея. І слава Богу. Так, ну що ж, нам залишилось е, геть трішечки там набити плінтуси на лінолеум і пофарбувати вікно. А, ну і розкласти речі, які у нас в коробках, а це тільки розпочати і завершити. Тож я сподіваюся, в мене буде е, сила <laughs> і змога завтра, завтра розпочати шалений тиждень стартів, хоча, напевно, шаленим він не буде. Ну, хоча б один старт я точно розпочну, а взагалі планую три. Ну, там вже як Бог дасть, як все вийде. І, ну що, не можу сказати, що в мене визволилися, тиждень вийшов визволення, але гачок я визволила. Два з половиною гачок, я його визволила, тож тут вже йде робота лише по шиттю, тож мені залишиться вже, коли я тут все владнаю у себе вдома і в мене буде <laughs> доступ до швейної машинки, я це все владнаю і я построчу, і вам у, ам, напевно, десь залишу фотографію, можливо, в Інстаграмі, а можливо, в спільноті викладу фотографію своїх стільчиків. Сподіваюсь, що буде дуже все гарненько. Так, ну що, під низом ви, як завжди, знайдете списочок всіх дівчаток, які приймали участь в цьому такій демо-версії е, тижня визволення спиці гачків від недов'язів. Мені дуже сподобалось, що дівчатка підтримали мене. Дякую вам, мої любі коліжаночки, за те, що ви е, швиденько так бац і підтримали. Мені це подобається. Я тішуся тому, що е, можу когось надихнути і е, Я бачу вже, ось дівчатка викладають відео з, зі своїми підсумками. У багатьох дівчаток є готові роботи, і мене це дуже-дуже тішить. Дуже. Ви навіть не уявляєте, як я радію, коли ви завершуєте процеси в моїх спільних проєктах. Це того вартує. Я вас всіх обіймаю, цілую. Бережіть, будь ласочка, себе і ваших близьких. Не нехтуйте повітряними тривогами. Зараз ворог скажений, він як загнаний пацюк у куточку, він може зробити ще більше лиха, чим він робив до цього. Але ми, ми маємо бути сильними і, повірте, все буде Україна. Навіть не втрачайте надії на це. Я вас всіх обіймаю, люблю. І ми з вами зустрінемося наступного тижня в шаленому тижні стартів. Бувайте! Ось такі, такі в мене табуретки. І ми кладемо ось такий поролончик. Він, напевно, сантиметри два заввишки, м'якенький. І потім на цей поролончик ось так будуть йти ці квадрати. Як ви бачите, трішечки не достає. Тут буквально трішечки, трішечки, але воно все натягнеться. Звичайно, так. І потім ось, трохи незручно мені однією рукою показувати. Ось е, до цієї частинки приш'ється е, полосочка джинсу, і по нижній частинці табуретки я також пришию е, нит-, полосочку джинсу і до неї пристрочу. Є така шляпна резинка кругленька, тож я туди її втягну, щоб воно його обтягло і зафіксувало знизу. І ось такі табуретки в мене будуть гарнюнькі. Клас, так? <laughs>